Вони і коня на скаку зупинять, і опанують давнє козацьке бойове мистецтво. У дитячому таборі на Полтавщині готують справжніх, безстрашних амазонок. Саме такою себе вважає юна киянка Каріна, їй лише дванадцять, але дівчина зовсім не боїться осідлати коня та засвоїти основи козацького гарцювання.
Я їх дуже боялася, а як піднялася, ну, сіла на гору, то взагалі страшно було. Я трошки проїхалася, тоді встала. А на другий день вже все, вже гарно катаюся, вже люблю цих коней.
Катерина теж смілива амазонка, вона переконана, жінка має бути сильною.
Кожній жінці треба захищатися, щоб вони могли прожити і без чоловіків, і, і захистити, захистити себе, коли треба.
Доки одні дівчата опановують мистецтво бою гопак, інші спокійно займаються більш традиційною для жіноцтва справою, вишивають бісером та виготовляють старовинні ляльки-мотанки. Але і ті, і інші не забувають готуватися до важливого змагання. В останній день свого перебування у дитячому таборі вони шукатимуть скарб. А поки що разом з хлопцями юні амазонки стріляють з луків, керують човнами-довбанками та ходять у походи. Все це, аби відчути себе не гіршою за сильну половину людства.
Я безстрашна, я орлиця, я не слабша за орла, я вогненна блискавиця, я вода із джерела.
Бути незалежними та не мати страху перед труднощами дівчат вчать протягом десяти днів. Викладачі козацької лицарської школи запевняють, авторська програма дівочого виховання дає відмінний результат. В'ячеслав Джиган, Павло Бабінчук, спеціально для полтавських телевізійних новин.